Доброго дня! Саме сьогодні, 12 березня 2025 року, ми почали наш великий такий шлях. Старт проєкту, ви бачите за нами, Cluster4Health. Два українських медичних кластера, які разом в консорціумі з шести країнами будуть реалізовувати те, що здається, да, або бувало таким небивалим для нас, і те, що ми почули саме сьогодні, що планується саме для нас, а Україна в центрі всього цього проєкту. Ну, реально відбувається хвилювання. Тань, як тобі, в принципі, сьогоднішній день і це стратегування, коли ми побачили всі шість пакетів, які просто на нас спрямовані, на Україну, на виробників, на лікарні, на докторів, на інновації в медицині? Тань.
Ну, що можна сказати, хвилювання переповнює, тому що це дійсно проект, який направлений на розвиток екосистеми охорони здоров'я, саме посилення кластерів, тих, які вже існують, створення нових. І, звичайно, це не може не хвилювати, тому що всі можливості як старої Європи, так і Східної Європи об'єднані заради того, щоб посилити наші медичні кластери. Тому це один із переможців EU Ukraine Cluster Partnership, який оголошений, і вже зараз відбулася стартова зустріч нашого проекту EU Cluster for Health. Тому будемо розвивати медичні кластери Рівненщини і Київщини, будемо допомагати І, звичайно, всієї України, будемо допомагати іншим медичним кластерам розвиватися, і навіть тим, хто має таку ідею створити в своїй регіоні кластер медичний, будемо допомагати, передавати всі ці можливості, які є у європейців, а у них є багато цих можливостей, тому що наші медичні кластери, наші партнери, вони мають досвід 10, 20, 30 років
І всієї України. Із 32-го року
діяльності кластерів, тому це дійсно величезна можливість для наших лікарень, для наших виробників, для наших підприємців, університетів медичних, громадських організацій, благодійних фондів, тобто всіх тих, хто працює в секторі охорони здоров'я, розвинути цю співпрацю і допомогти розвиватися нашій системі охорони здоров'я на користь пацієнта.
І я сподіваюся, що у нас тут буде реально вогонь. У кого є ідеї до нас долучитися, в принципі, долучитися до тієї платформи, яку ми ще вам не презентували, будь ласка, стукайте, але слідкуйте за нами.
Да, Да, дуже цікаво очікується співпраця, тому що це дійсно як країни, які є членами Євросоюзу, так і ті, які не є членами, як то Норвегія або Україна, але які хочуть розбудувати це партнерство і передати найкраще, що вони мають.
Чекаємо в Україні.
Тому приєднуйтесь.
Дякую.